Декілька місяців тому я зібрав собі П К, і під час користування зрозумів декілька речей, які потрібно було рахувати під час збірки. Якщо ви тільки думаєте збирати свій комп'ютер або, можливо, хочете обновити свій, то, можливо, ця інформація буде корисною для вас. Почнемо з основи, поговоримо про корпус. Перше, на що би я звернув свою увагу після хорошого продуву, так це на його R G B підсвітку. На перший погляд здається, що ігровий П К має світитися з кожного боку, але це круто тільки перший час, а потім це може почати бісити, причому доволі серйозно. Тому вибирайте такий корпус, який має можливість відключити повністю всі підсвітки. Прошу звернути увагу, що це вміють далеко не всі корпуса, тому це потрібно уточнити у характеристиках вашого П К або у продавця, щоб потім він не світився з боку більше вашого монітору. З часом це може реально відволікати і не давати комфортно користуватися вашим комп'ютером вечором. Особисто у мене П К немає взагалі жодної підсвітки, а та, яка була, я всю вимкнув. Тому я раджу збирати П К так, щоб у вас був вибір. Хочете підсвітки? Є. Не хочете? Виключили. Завжди є варіанти з такою можливістю, тільки потрібно все шукати. Це стосується і охолодження процесора. У мене кулер йде з заводу без підсвітки, і це прекрасно. А якщо ви хочете, щоб у вас кулер був з підсвіткою, то знайдіть, будь ласка, варіант, де буде можливість відключити її. Наступне — це блок живлення. Після його вибору помоніторте його по відгукам на різних сайтах. Якщо будуть писати, що він шумний, то раджу шукати інший варіант, бо це може бути спочатку не так важливо, потім шум буде добре так відволікати. Я зробив таку помилку, хоча бачу відгуки про шум, тому і розповів про це вам. Ніби нюанс, а на дистанції буде приносити дискомфорт. Ще одна порада під час вибору материнки: старайтеся знайти її з двома слотами для S S D M два N V M E, щоб в майбутньому не міняти ваш основний диск, а просто докупити інший. І не забувайте, що ці S S D люблять грітися, тому якщо материнка не має радіаторів на M два, то докупіть їх. Можна навіть для економії взяти з того самого AliExpress. Деякий час можна посидіти без них, але для надійності варто їх часом встановити. Наступне, не вибирайте процесор по марці. Ну, це дуже часта помилка, я бачу її часто у нас в телеграм-чаті, та я сам такий. Беріть той, який потужніший і дешевший. Вони нічим кардинально не відрізняються, тому якщо ви хочете Intel, то все одно подивіться в сторону A M D. Зазвичай там варіанти будуть кращі в тім самому бюджеті. А от на рахунок відеокарт, то не рекомендував би брати A M D. Хоч вони і будуть кращі в іграх в тій самій ціновій категорії, що і Nvidia, але вони в роботі показують себе ну так собі. Тому краще візьміть Nvidia. Навіть якщо ви плануєте сьогодні тільки грати, то це не факт, що через два місяці ви не захочете монтувати на своєму П К чи займатися якоюсь стрімерською діяльністю. Краще мати менш продуктивну карту в іграх, але більш збалансовану для всього іншого. Та й продати в майбутньому таку карту Nvidia буде простіше. Далі, оперативна пам'ять. Сьогодні шістнадцять гігабайт вистачає тільки в іграх. Для інших задач цього об'єму вже, ну, мало. Мені іноді для монтажу і тридцять два гігабайта мало, тому врахуйте цей момент. Не економте на мишці для П К. Я колись завжди купляв самі дешеві мишки і не розумів, для чого тратити гроші на дорожчі. Це є помилка. По-перше, дешеві мишки зазвичай довго не служать, а за декілька років я поміняв скільки дешевих мишок, що міг купити одну нормальну. Плюс користування хороша мишка дозволить вам плавніше не тільки грати, а й робити все інше. Вона буде точною і передбачуваною. А от сенсу від дорогих клавіатур я не побачив. У мене є клавіатури як за двісті гривень, так і за три тисячі. То під час переходу з однієї на іншу я взагалі не відчуваю якогось дискомфорту.
Тому просто беріть не супер дішман і буде вам щастя. А от дешеві механіки просто обходьте стороною. Вони дуже шумні і з часом ви її просто поставите в шафу. Я навіть поставив шумоізоляцію, то особо нічим не допомогло. Краще візьміть звичайну мембранку. А якщо хочете механіку, то готуйте за неї від двох з половиною тисяч гривень, тоді ще є сенс. Якщо у вас монітор шістдесят герц і потужний П К, то знайте, ви ніколи не зрозумієте, що насправді вимальовує ваша система. Якщо ви хоч день покористуєтесь сто сорок чотири герци, то потім шістдесят вам буде здаватися доісторичним артефактом. Якщо ви берете монітор, то беріть сто сорок чотири герци, особо більше не треба, там різниця вже не така значна. Якщо берете Full ейч ді монітор, то не більше двадцяти чотирьох дюймів, бо на більшій діагоналі пікселі можуть порізати вам очі. Але навіть для двадцяти чотирьох дюймів ідеально буде два ка, хоча і Full ейч ді там ще виглядає теж непогано. Коврик для мишки беріть якісний, вам з ним контактувати постійно, вони не такі дорогі, би на них економити. Хороші варіанти можна взяти за триста гривень і користуватись ними довгі роки. Якщо ваш П К вже готовий, то не ставте на нього різні крякнуті збірки вінди. Скачайте готову вінду сайту Microsoft, якщо не дуже хочете платити, то знайдіть гайди для активації через командний рядок. То робиться за хвилину, але ви будете впевнені, що у вас немає на фоні жодного майнера чи вірусного П О. І давайте ще поговоримо про концепції збірки вашого П К, тобто про його варіанти збірки. Вам потрібно приділитися на самому початку. Ви хочете видавати максимум своїх грошей сьогодні, чи плануєте сидіти довго на майбутньому П К і з часом тільки обновляти деякі комплектуючі. Це рішення дуже важливе, адже ці два варіанти збірки є різними. Давайте для початку розглянемо перше. У вас є певна сума коштів і ви хочете отримати максимум тут і зараз. А що буде з цим П К через рік, півтора-два, то вас це не дуже хвилює, вже потім буде видно. А зараз максимум можливостей. Як потрібно збирати таку машину? Почнемо з процесора. На сьогоднішній день бюджетні процесори є вже наскільки потужними, що навіть той самий Ryzen за три тисячі, образно той самий Ryzen п'ять три тисячі шістсот дасть вам можливість спокійно його поставити в пару з якоюсь ар ті екс сорок шістдесят Ti і він її витягне. Тому на процесор багато коштів не тратимо. Беремо якийсь Ryzen п'ять шістсот і для нього якусь простеньку материнську плату за три тисячі. Такий комплект не буде дорогим на сьогоднішній день. Якщо потрібно трохи дешевше, то беремо Ryzen три шістсот, якщо трохи дорожче, то Ryzen сім шістсот. Вони зараз ультра доступні і можуть ще дуже багато. Новий комплект з три шістсот і материнкою від умовного Asus Tube Gaming вам обійдеться у п'ять з половиною — шість тисяч гривень. Сюди докидаємо оперативну пам'ять на шістнадцять гігабайт за півтора тисячі і все. Основа готова. Вона вийшла дуже бюджетна і продуктивна. Корпус нам також не потрібно брати дорогий. Головне, би мав спереді місце для входу свіжого повітря і декілька вентиляторів. На рахунок накопичувачів, то вибирайте скільки, скільки вам треба. Ну, в ідеалі ця цифра повинна бути не менше як терабайт, а то і більше. Обов'язково беремо ем два ес ес ді, всі інші типи накопичувачів вже не мають сенсу. Тому якийсь дешевий ем два пі сі ай Express три буде саме те. Якщо у вас будуть якісь дуже важливі файли, які вам дуже шкода втратити, то візьміть щось від Samsung чи якогось хорошого бренду, ну, щоб було більш надійний накопичувач. Тому жорстокі диски і SATA ес ес ді обминаємо на прилавках магазинів. І все. Кулер на процесор беремо якийсь за п'ятсот гривень, беремо три-чотири м'які трубки, залишається взяти блок живлення і відеокарту. Почнемо з самого дорогого. Так у нас вийшла дуже бюджетна основа по сьогоднішнім міркам на нову техніку, то відеокарту можна взяти жирну, наприклад, ар ті екс тридцять сімдесят Ti чи навіть сорок сімдесят Ti, ну відповідно блок живлення ватт на шістсот, ну наприклад від Chieftec. Все, ця збірка видасть максимум в іграх і в роботі на сьогоднішній день.
Це не відноситься тільки для цих комплектуючих, цю схему можна пристосувати до свого бюджету. Основні гроші на відеокарту, а решта на все інше. Блок живлення тільки не беріть якийсь ноунейм. Чим мінус цього способу? Ну, місці під апгрейд як такого нема. Ми зекономили на усім, аби купити максимальну жирну відеокарту. Материнку за три ка вам не вийде, поставити якийсь кращий процесор. Оперативку також додати не вийде. Чисто фізично ви можете розширити її об'єм, але навряд чи у вас буде працювати чотири планки в парі з хорошим ікс ем пі. Дві планки завжди будуть працювати на вищих частотах, як чотири, на звичайних простеньких материнках. Можна продати за копійки свої дві планки і купити дві кращі, але все ж таки вам прийдеться робити це за півтора року. А до того часу платити гроші вже не за таку ж актуальну ді ді ар чотири не дуже круто. Тому краще сидіти як є і збирати кошти на нову платформу. Хіба якщо у вас буде реальна потреба, то можна апгрейдитись. Але все ж таки це час і кошти. Проц особо у нас не заміна, з пам'яттю також не розгуляйся. Якщо буде з часом не вистачати пам'яті, потрібно буде зміняти ес ес ді, адже інший з боку не поставиш. Це знову ж таки розтрата часу і коштів, адже потрібно буде перекинути Windows з одного ес ес ді на другий, всі дані, і зазвичай все повністю не перекинеться, і це будуть проблеми. Адже на материнках за три ка, ну, дуже рідко є два входи під ем два. Та й блок живлення у нас стоїть впритик, ну він ще має запас, але його краще і залишити, аби блок не працював на максимумі. Тому цей спосіб підійде для тих, хто не думає про майбутнє, а хоче ультра на сьогодні. А як діяти в іншому способі? Я це розповім на своєму прикладі. Розпочнемо з основи. Я тут взагалі не економив. В першу чергу беремо хорошу материнську плату. На сьогоднішній день я би взяв плату саме під ей ем ді, а саме ей ем п'ять сокет. Але я взяв собі сокет від Intel, а саме тисяча сімсот. За материнку я заплатив сім з половиною тисяч гривень, і процесор я взяв собі Core ай п'ять тринадцять п'ятсот. Правда, у мене бюджет теж був не резиновий, тому оперативку я взяв хорошу і тридцять два гігабайти, але ді ді ар чотири. На мою думку, на сьогоднішній день її вистачає, але по розумному під довге користування потрібно було брати ді ді ар п'ять. Тільки хороші планки коштують доволі дорого, та й процесори Intel з ними ну аж так дуже добре працювати не вміють. Плюс я взяв собі ем два диск, і на платі є ще два вільних місця під додаткові ем два, тому з часу можна буде собі докупити. Блок живлення вибрав собі хоч не тихий, але запасу під майбутній апгрейд. Взяв я собі Chieftec на сімсот п'ятдесят ват, хоча моя система сьогодні споживає ватт триста максимум під навантаженням. І кулер у мене жирний, для цього ай п'ять його також з запасом. І кулер у мене для процесора також жирний, що дозволяє йому працювати тихо, і мій процесор завжди працює на нормальних температурах. І через ці всі витрати я не зміг собі купити хорошу і круту відеокарту. І я взяв ар ті екс сорок шістдесят. Так, вона ще доволі хороша за свою ціну, але цю збірку аж проситься ар ті екс сорок сімдесят Ti чи навіть сорок вісімдесят. Тільки я куплю цю карту в майбутньому. На це я посиджу деякий час і потім її продам. І докуплю собі якусь ар ті екс сорок сімдесят Ti, сорок вісімдесят або вже навіть почекаю на п'ятдесят сімдесят. Моя платформа з нею справиться спокійно. Оперативної пам'яті мені вистачить надовго. Процесор ще також доволі крутий. Якщо мені колись його буде мало, то я зможу спокійно цю плату поставити Core ай сім чотирнадцять сімсот кей, хоча не бачу в цім жодного сенсу, адже карту для нього прийдеться брати мінімум сорок вісімдесят, а то й сорок дев'яносто. А це вже бюджет не для мене, але можливість є і можливо колись вона мені знадобиться. А можливо знадобиться і вам, якщо ви будете збирати щось похоже. А так десь в районі через півроку, рік я собі поставлю сюди якусь набагато кращу відеокарту і буду знову мати актуальну збірку, плюс ці комплектуючі будуть якісні і прослужать довше. Ну але на сьогоднішній день я маю набагато менше продуктивності, ніж міг вижимати свого бюджету, але міг все одно його за очі.
Але ці два варіанти мають право на існування і вибирати тільки вам. Якщо вам сподобались ці поради і ви вважаєте їх корисними, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. А якщо ви хочете другу частину з порадами, то пишіть це в коментарях. Можливо, у вас також є хороші поради, то не соромтесь з ними поділитися з нами в коментарях також. Не забувайте підписуватись на наші телеграми, там можна поспілкуватися з людьми, які реально шарять в техніці, і порадитись з ними. Всі посилання в описі під відео. Дякую вам за перегляд. Щасливо!